Чернівецький музично-драматичний театр готує прем'єру всесвітньо відомої комедії «Шалений день» або «Одруження Фігаро». У центрі сюжету інтриги, кохання та боротьба за справедливість. А у центрі сцени актор і водночас захисник України Олексій Надкерничний. Після служби на передовій він знову виходить на театральні підмостки, аби подарувати глядачам емоції, яких усім нам так бракує. Подробиці дивіться далі.
Вже цими вихідними у Чернівцях вперше покажуть піканті комедію у найкращих традиціях хаосу за п'єсою П'єра Бомарше «Шалений день» або «Одруження Фігаро». Попри те, що вистава має гумористичний напрямок, вона тісно переплітається з сучасними реаліями.
Аж настільки прямо в лоб е, підходити до теми сьогоднішньої мені би не хотілося. Для мене принципово, що ці дві, цю головну роль грають такі актори, які абсолютно стовідсотково пов'язані з сьогоднішнім днем. І це найцікавіша історія, яка може бути навколо нашої вистави.
Актор Олексій Надкерничний у перші дні війни вступив до Збройних сил України. Не маючи військового досвіду, Олексій залишив стіни рідного Чернівецького муздрамтеатру, а творчість відклав на певний час. Після травми та реабілітації він знову вийде на сцену. Цього разу актор зіграє головну роль у піканті-комедії.
Але, на жаль, на фронті він в тисячу.
І це буде його перша велика гра, додає директор театру.
Після повернення з війни, з участі в бойових діях, після лікування, після того, як він десь включився в роботу театру, він допомагав і організаційно, як менеджер на посаді помічника директора, і в окремих і виставах-екскурсіях, і вже в окремих виставах. Це перша, так, перша вже повноцінна, повномасштабна робота на головній сцені.
Олексій Надкерничний каже, мав сумніви, чи вдасться знову повернутись на сцену.
У мене закрадалися вже інколи думки, а чи варто мені повертатися в професію назад? Тому що я можу сказати одне, що той адреналін, який я до війни отримував на сцені, він був прекрасний. Той кураж, той адреналін. Але, на жаль, на фронті він в тисячу раз став більше. І зараз повернутися мені назад в той стан дуже потрібна була віра. По-перше, в себе і допомога. Я думаю, що Людмила Іванівна зробила дуже великий крок назустріч мені, щоб дійсно це відбулося. Це я хочу дійсно повернутися і поринути знову в життя, яке було до.
Найважче переключитись емоційно, додає актор.
Для мене зараз зміна стану З попереднього, я його так називаю, життя, поринути в комедію – це занадто і дуже-дуже непросто виявилося. Думав, ну що там такого? Ну комедія, ну там вийти. А все не так просто. Тим паче, що матеріал настільки цікавий, настільки і складний водночас, що пластично, музично е- і внутрішнє поєднання, моє особисте, я за себе кажу, дається дуже непросто.
До комедії долучили художника-постановника, який вперше почав працювати з нашим театром ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
п'ятдесят восьмий рік, дуже давно. Третя вже співпраця з театром Кобилянської. Колись була вистава «Руда кобила з дзвіночком», це вісімдесят восьмий рік, дуже давно. Потім була е, «Мадам Боварі», це в дев'ятому році. Ну і тепер вже втретє.
За словами Андрія Олександровича, відтворити події вісімнадцятого століття у двадцять першому надзвичайно важко.
Це в дев'ятому році.
Відтак комедія дещо стилізована.
Певне таке відсторонення від, від матеріалу, бо ми е, ніби вдягаємось в ті, ну, як ми собі уявляємо ті костюми, навіть там і кросовки е, використовуємо і так далі. Е, і виходить такий колаж е, стилістичний, да? Е, тобто така сучасна стилізація.
Тож чи буде весілля, чи врятується Фігаро, чи переможе чиясь примха, чи всесвітня любов, дізнаєтесь вже сімнадцятого травня о сімнадцятій годині. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.